Разом, доки вибори не розлучать нас. Саме таке складається враження, судячи з останніх подій на політичній арені. Невже від кохання до зради один крок, а точніше 1,5 роки війни? Хто третій зайвий у стосунках між Україною та європейськими сусідами? Тут відповідь проста і очевидна. Зайва на мапі світу тільки Росія зі своїм бажанням вбивати українців. Але, як ми бачимо з подій останніх тижнів, Росія вже пробирається у Європейський Союз. З вами новини tsn.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. І зараз про усе це детальніше. Оце так Україні пощастило із сусідами. Одні ігнорують, забирають дані раніше обіцянки, інші пропускають Росію у Європейський Союз. Мова зараз йде про Словаччину. Ще донедавна керівництво цієї країни висловлювало підтримку Україні, допомагало зброєю, боєприпасами та засуджувало дії Росії. Утім, ще у вересні 2022 року стало зрозуміло, що із Словаччиною не все так однозначно, коли соціологічне опитування показало, кого насправді підтримує там народ. Багато хто там прагне, аби у війні в Україні перемогла Росія, хоча радник прем'єр-міністра Словаччини Олександр Дулеба це опитування пояснив по-іншому.
Охарактеризуємо саме дослідження, тому що в Словаччині його обговорюють. Директор Інституту соціології Академії наук, який організував це дослідження, пояснив методологічну помилку. Це дослідження справді некоректне. Редактор газети «Деннік Н» дав свою інтерпретацію, не чекаючи на інтерпретацію соціологів. Може бути така інтерпретація, що це люди, які не бажають війни, але це не має бути на користь Росії. Це не була шкала, яку зазвичай дають під час соціологічних опитувань із варіантами «за», «скоріше за», «проти», «скоріше проти» або «не знаю».
Водночас Словаччина дуже вразлива до російської пропаганди. Там часто гуляє дезінформація та ворожі наративи. Але попри це влада намагалася підтримувати Україну не лише зброєю, а й на політичній арені. І позиція, власне, народу і влади постійно різнилася. Та й, власне, президентка Словаччини Зузана Чапутова неодноразово й однозначно заявляла, що її країна підтримує Україну у боротьбі з російською агресією і бажала українцям перемоги. Ми у Словаччині вважаємо, що у вашій боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність проти російської агресії український народ зрештою переможе. Словаччина і надалі буде підтримувати Україну. Але тепер така підтримка України під загрозою, бо ж на парламентських виборах у Словаччині перемогла партія проросійського лідера Роберта Фіцо, набравши майже 23% голосів. Саме він під час передвиборчої кампанії обіцяв припинити військову допомогу Україні і зробити усе можливе для початку мирних переговорів, назвавши це одним з пріоритетних завдань нового уряду.
Нагадаємо, що попередники і справді повністю були на боці Києва. А ось новий лідер вже виступає проти введення санкцій на РФ і зі сцени гучно заявив, що війну в Україні розпочали самі українці і назвав нас фашистами. Вплутав у свою брудну промову Фіцо і полк Азов.
Západných médiách sa otvorene hovorí o tom, že v radoch ukrajinskej armády sú čistí fašisti. Zoberte si pluk z Azova, ktorý je preukázateľne fašistický pluk. Viete, čo je na Slovensku povedané, že banderovci a takíto všelijakí, ktorí bojujú, to sú iba nejakí uliční bitkári na okraji spoločnosti. Ja som ešte ale nevidel uličného bitkára so samopalom a tankom alebo s delom. Oni sú predsa súčasťou konkrétnej armády a robia hrozné veci. Dokonca sme šokovaní, že im naťahujú červené koberce v zahraničí. Kto nemo a účelovo podporuje takéto javy v roku 2023, ide proti odkazu Slovenského národného povstania. My musíme klásť hrádze fašizmu a nacizmu vo všetkých podobách a vyzývam najvyšších ústavných činiteľov, aby takéto prejavy používanie fašistických znakov a symbolov jasne odsudzovali, pretože oni sú len ticho. Sú ticho, lebo si myslia,
На перемогу проросійської партії вже відреагували й в Україні. Зокрема, голова Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба закликав не поспішати з висновками щодо впливу парламентських виборів у Словаччині, на яких попередньо перемогла проросійська партія «Курс Соціальна демократія».
Ми поважаємо вибір словацького народу, але зараз зарано говорити, як саме результат виборів впливатиме на позицію Словаччини щодо України.
Окрім заяв про зупинку допомоги для України, у програму Роберта Фіцо входить соціальний консерватизм, націоналізм, політика проти ЛГБТК, а також популістичні обіцянки соціальних виплат. Це, власно, і отримало багато підтримки в малих містах та в сільській місцевості. А от чи справді уся допомога Україні від Словаччини зійде на нівець, поки питання. Але саме вони були першими, хто передав Україні винищувачі МіГ-29 АС. Утім, журналісти прогнозують, що тепер тиск на Україну щодо компромісу з РФ і так звані мирні перемовини може посилюватися як з боку Заходу, так і США. А також не забуваємо, що віднедавна Київ має напружені стосунки з Польщею, де теж ось-ось мають відбутися парламентські вибори. Там, звісно, немає загрози стати країною проросійською, але невідомо, як це повпливає на двосторонні відносини. Тим паче, що днями Польща укотре проігнорувала Україну і не з'явилась на перший форум оборонних індустрій у Києві. Хоча запрошення Польща отримала одна з перших, про це заявив посол України у Варшаві Зварич. А от польський міністр держактивів Яцек Сасін усе заперечує і заявляє, що запрошення ніякого насправді не було. І навздогін він звинуватив Україну у недружніх кроках.
Ми останнім часом бачили багато недружніх кроків з боку України. Боюся, це пов'язано з поточними політичними інтересами частини української влади, тих, які вважають, що поки у Польщі йде кампанія, краще налагоджувати партнерство з Німеччиною, грають роль того, хто демонструє, що не ставить на цей уряд, який є адвокатом для України і скільки зробив для українців, а що краще ставити на зміну влади у Польщі.
Конфлікт між Україною і Польщею тягнеться уже кілька місяців. Люб'язностями, зокрема, обмінялися і самі президенти. Дуда назвав Україну потопельником, який тягне свого рятівника на дно.
Україна перебуває під російським нападом, без сумніву, в дуже складній ситуації, хапається за все, що може.
Tu jest takie zwarcie interesów, co tu wiele mówić. Jeżeli Ukraina złoży rzeczywiście skargę na nas do Trybunału, my będziemy wyjaśniali tę sytuację przed Trybunałem, to jest wtedy spór prawny, będziemy na tej zasadzie działali, natomiast no, dobrze byłoby, żeby Ukraina pamiętała o tym, że otrzymuje od nas pomoc i pamiętała o tym, że to my jesteśmy krajem tranzytowym również do Ukrainy.
Чи можна на неї ображатися? Звичайно, можна обурюватися. Чи потрібно нам діяти так, щоб убезпечити себе від того, щоб не постраждати від потопельника? Звичайно, ми повинні діяти так, щоб захистити себе від того, щоб потопельник не заподіяв нам шкоди, тому що якщо потопельник заподіє шкоду і втопить нас, то він не отримає допомоги.
Зеленський теж не змовчав і натякнув, що усе, що зараз відбувається з українським зерном, грає на руку російському диктатору.
Тривожно спостерігати, як дехто в Європі, деякі наші друзі в Європі, розігрують солідарність у політичному театрі і роблять трилер на зерні. Може здатися, що вони грають свою роль, але насправді вони допомагають відіграти сцену московському акторові.
Конфлікт розпочався через експорт зерна, а потягнув за собою ще більше заборон. Київ ввів ембарго на польські яблука, а Польща порадила Україні більше цінувати підтримку і на десерт анонсувала скасування усіх пільг для українських біженців, починаючи з 2024 року. А що ви думаєте про усе це? Чи зможе Україна і Польща налагодити стосунки? Та чи можуть українці ще розраховувати на підтримку Словаччини? Пишіть свої думки у коментарях, а я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.